Україна – держава з обмеженим суверенітетом. Фактично так вважає Російська Федерація, яка є одним з гарантів цього суверенітету. Цим фактом явно не переймається президент Медведєв. У своїх медіалистах він диктує українцям не лише список правильних друзів, але й єдино можливі погляди на українську історію. Аби бути переконливішим, має незмінний аргумент – енергетичний шантаж.
Під Новий рік, а тепер уже мало не щомісяця, Кремль говорить про невиконані газові угоди, борги, крадіжки, загрози аварій на українській стороні. Експерти кажуть, це відверта пропаганда, спрямована на дискредитацію України. Збагнули це і в країнах Є С.
Well, first of all, Ukraine is a very important transit partner for the E U.
Україна – це дуже важливий транзитний партнер для Європейського Союзу.
Uh, as you know, that, uh, twenty percent of all energy, of all gas comes from, uh, Russia, and eighty percent of this gas to the European Union is transported through Ukraine.
двадцять відсотків газу надходять в Європу з Росії, і вісімдесят відсотків цього газу проходять через Україну. Ми би хотіли мати надійного партнера, і тому ми не хочемо повторення ситуації, в якій ми опинилися цієї зими.
So obviously, uh, Ukraine is a very important transit partner for us, and of course we want to have a very reliable partner.
Отож ми спільно працюємо, щоб цього не сталося. Але це спільна відповідальність Росії та України – забезпечити безперервні поставки газу до Європейського Союзу.
And, uh, in this context, I would like to say that we, of course, would not like to have a repetition of the situation we have experienced. Uh,
Офіційний Брюссель уклав з НАК «Нафтогаз України» окрему угоду, зменшивши деструктивний вплив російських колег на газові справи. Кремль не забарився із відповіддю. У скандальному переліку українських провин, оприлюднених президентом Росії, ця тема ключова.
Российским компаниям приходится регулярно сталкиваться с откровенным противодействием со стороны украинских властей. Высшее политическое руководство Украины в обход России договаривается с руководством Евросоюза по вопросу поставок газа в Европу, кстати сказать, нашего российского газа, и подписывает документ, абсолютно не стыкующийся с январскими российско-украинскими договоренностями. Дмитрий Медведев, президент Російської Федерації.
Президент Ющенко спростував усі пункти листа свого колеги, зокрема і у царині енергетики.
Україна послідовно виступає за розвиток прагматичних стосунків з Росією в економічній сфері, передусім в енергетиці. Наша країна неодноразово на практиці підтверджувала свою надійність як партнера у транспортуванні енергоресурсів – газу, нафти та матеріалів для ядерної енергетики. Віктор Ющенко, президент України.
Те, що стосується частини енергобезпеки, абсолютно спотворені, на мій погляд, речі, які не прикрашають ані президента Росії, ані Російську Федерацію загалом, оскільки йде якесь відірване від реалій трактування, зокрема погроз щодо газотранспортної системи. Богдан Соколовський, представник президента з питань міжнародної енергетичної безпеки.
Російська сторона не відкликала своїх звинувачень. Це дало право відомим політикам зробити низку різких заяв. Діапазон широкий – від спроб примиритися до твердження «Москва де-факто оголосила війну».
Росія своїми такими діями демонструє, що вона по суті розпочала неоімперську політику, в тому числі економічну політику.
Головний трофей для Москви – посада глави держави Україна на виборах дві тисячі десятого, упевнений лідер Української народної партії Юрій Костенко. Президент українців має бути лояльним до примх Кремля. Енергетика – золотий ключик до сердець іноземного виборця, гадає дехто.
Ми розуміємо, сприймаємо, значить, Росію як братів, але ніколи не будемо їхньою колонією і ніколи не будемо, як то кажуть, у їх, у їхньому підчиненні.
Я думаю, що в нашу державу, в наші е, політичні стосунки, економічні, не повинна втручатися держава Росія. Ми в своїй державі розберемося, що нам робити, як нам робити і як нам жити.
В переддень президентських виборів Росія найчастіше експлуатує тему енергетичну. Починаючи від того, що НАК «Нафтогаз» є банкрутом, закінчуючи тим, що Україна не здатна буде виконати свої обов'язки перед європейськими країнами як транзитна держава.
Юрій Костенко, голова Української народної партії, народний депутат України п'яти скликань, міністр екології та ядерної безпеки з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Костенко очолював українську делегацію на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння. Через жорстку позицію був усунутий від керівництва. На посаді міністра домігся створення сучасних систем ядерної та техногенної безпеки України.
Юрій Костенко вказує, енергетичні диверсії Москви супроводжують грамотні інформаційні кампанії. Самі журналісти дають жорсткіше визначення – медіавійни. Готуються до них заздалегідь. Бюджети сягають сотень мільйонів доларів, твердить експерт Оксана Фарина. «Газпром» володіє найбільшим в Росії медіахолдингом, до якого входять, зокрема, канал ен те ве, радіостанція «Эхо Москви».
На «Газпромі», на російський уряд працювало міжнародне інформаційне піар-агентство G плюс.
Контракти з найбільшими західними піар-агенціями відкривають для «Газпрому» ринок європейських ЗМІ. Це не просто співпраця, це ще один фронт пропаганди, вважає експерт Олександр Тодійчук.
Є дуже багато е, м, кореспондентів, агентств, аналітичних, інформаційних у світі, які фінансуються «Газпромом», але виступають, позиціонують себе як незалежні. Є компанії технічного плану, які виступають як незалежні економісти, економісти технічні, які теж фінансуються з боку «Газпрому».
У останній інформаційній війні січня дві тисячі дев'ятого року шістдесят відсотків повідомлень західних ЗМІ – це інформація, отримана з російських джерел, і лише сорок відсотків – з українських. Експертне дослідження «Українсько-російський газовий конфлікт у міжнародних інформаційних агенціях».
В цій війні поки що вперед веде однозначно Росія. Чому? Тому що вона виступає у ролі агресора, у ролі ініціатора, ініціатора конфліктів. І, звичайно, вона має можливість заздалегідь підготуватися, спланувати, а Україні доводиться відбиватися. І, безперечно, це програшна позиція.
Частина провини лежить на українській стороні, переконані експерти. Органи державної влади не навчилися грамотно відстоювати національні інтереси ані в дипломатичній, ані в інформаційній сфері. Межа між принципом свободи слова і анархією практично стерта.
В Росії чітко виділено, які, які політики і, і який посадовець що говорить. Тобто, якщо десь звідкись є вказівка, що Україна блокує газ, то вони всі про це говорять. Ну, немає такого, що політики можуть говорити, що їм заманеться.
Між тим журналісти і політики повинні стати партнерами, у тому числі для захисту національних інтересів. Сам Юрій Костенко підказує, як саме можна нейтралізувати риторичні прийоми Москви.
Росія називає українську газотранспортну систему спільним надбанням. Якщо йти цим шляхом і цією логікою, то нашим спільним надбанням повинно бути і родовище нафти у Тюменській області, де дев'яносто відсотків українці цей, ці родовища і ці поклади освоювали своїми людьми, своєю технікою і бюджетом Української Р С Р.
Економіка, побудована на ресурсній залежності від сусіда, а тим більше сусіда з надмірними амбіціями, не може бути ефективною. Тим часом немає і єдиного політичного курсу на підвищення енергетичної безпеки. І часто контракти про постачання газу підписуються в останній момент. Ключова причина цього – корупція, у тому числі на найвищому рівні, вважають українські експерти.
У енергетичному балансі України сімдесят відсотків природний газ, у європейських країнах не більше тридцяти.
З моменту створення НАК «Нафтогаз», практично з моменту створення незалежної України, Газова складова домовленості між Україною і Росією, а потім і Туркменістаном мали завжди тіньову складову. І досить часто інтереси групки людей з різних сторін учасників цих переговорів ставали домінуючими. І Україна практично втратила свої державні позиції у взаєминах із Росією і втратила постачальника дешевого газу в Туркменістані.
Тіньова складова домінувала не лише на міждержавному рівні. Корупційні схеми працюють по всій вертикалі внутрішнього споживання газу, переконаний Юрій Костенко. А застаріле обладнання, невиправдані втрати просто добивають промисловість та житлово-комунальне господарство.
Сьогоднішня система